Фриволі бомж ти самий, фриволі бомж ти самий, ти відчуєш те фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те фриволі.
Так, ми тут. Точно нам більше не знайти ту пиль.
Саме так. Ми її зараз прямо її шукаємо. І як ти не думаєш, що ми можемо більше її знайти?
Ну, ми її знайдемо. Я навіть не сумніваюся, що ми. Ну так, я думаю, що у нас вийде більше тут знайти цю пиль, яку ми в більшості шукаємо.
Ну так. Ми зможемо більшості її знайти і. В більшості ми знаємо, де її можна знайти.
І саме де?
Вони ж казали, десь в башні.
А, так, звісно.
Ой, Фриволі, ти куди йдеш? Ну, я йду на роботу. Може, щось знайти? А, точно, я забув, що ти працюєш. Ну так, я працюю і. В чому проблема? Та ні в чому, я просто хотів запитатись. Давно якось капапа немає. Тобі що, погано чи що? Та ні, просто якось це дивно. А, ну добре, тоді як дивно. Добре, побачимо, звільнити. Вже 6 ранку. Чорт.
Добре. А ти йдеш?
Я тут.
Добре. Тоді нам треба йти до цієї башні.
Так, звісно, до цієї башні, так.
Щось не те?
Та ні, все гаразд, так.
Тож мене тут буде оця.
Тож, добрий день. Я би хотів би, знаю, що у вас є пиль та яка.
А, це пиль до часу? Ви хочете пиль?
Ну так.
Ви принесли якісь гроші?
Так, у мене гроші є.
Добре, скільки вам потрібно?
Ну, давайте десь 200 грам пилі.
А, тобто пилі часу, так?
Саме так. Я просто хочу це.
Добре, да здам.
Дякую, ваших 10 доларів, так.
Добре, йди.
І де він?
О, ти вже приніс?
Так. Тож нам ще далі йти.
А, звісно.
О, ти вже прийшов?
Так, мене сьогодні більшості рано відпустили з роботи, і це якось дивно, але неважливо.
А, ну тоді добре.
О, Фріволі, ну я би хотіла більшості одне що сказати. Що ти хотіла сказати? Ну, я б якби дізналася, що Капап, він там хоче зробити якусь там ось речовину, або якісь там ще щось хоче зробити проти тебе, щоб більше себе якось. А, щось пов'язане з часом. Тобто, ну, він хоче, щоб ти, ну, напевно, хоче тобі якось нашкодити, можливо, він дасть просто за цим, якби, за цим зараз подорожує, ну, щоб більше отримати цю речовину. І, напевно, він хоче тебе якось вбити. Вбити? Ну, в часі вбити. Добре, я тоді піду.
От пам'ятаю в житті. Гей, ти! Віддавай гроші, ти! Ага, знову ти? Ти що, забути, як це було минулий раз? Ні.
Давай гроші, ти, старий. А як так? У мене теж є зброя. А як так? Знаєш, може, не треба цих грошей. Ага, буде знати. Добре, напевно, мене не вийде тебе вбити або забрати гроші. Тим більше, давай вали, ти, секунд, так все і було.
Ну, знаєш, просто мені здається, що якось це все видумано.
Ні, ти кажеш, що справді так все було. Ну я тобі що, брешу чи що?
Ну, це якось виглядає якось не реалістично.
Як не реалістично? Все так було. Мене була просто теж була зброя.
Ну, це ж якось.
Ну, це було прямо в житті або на війні. Я щось не пам'ятаю.
Ну, ти завжди не пам'ятаєш, та ти так вже старий. Добре, я йду спати.
А ти що?
Я не виспався. Перше, я став п'ятій ранку.
А, ну зрозуміло.